Зараз ми знаходимося на уроці живопису. Третій курс працює над роботою інтер'єр. Це спеціальність образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Готують фахівців промислової графіки та художньої кераміки. Навчання у нас 4 роки триває. З першого по четвертий курс викладаються спеціальні предмети: рисунок, живопис, композиція, робота в матеріалі. Ми зараз подивимося ще кераміку на круги, як виконується.
На другому курсі нашого коледжу ми вже займаємося гончарством, таким прадавнім мистецтвом.
Випускники нашої спеціальності – це художник-графік та художник-керамік.
Моя будущая специальность – художник-график. Мне она нравится, потому что я с детства люблю рисовать и вообще считаю, что это будет не только моим хобби, но также и будущей профессией.
Працюють вони на підприємствах різних, де є потреба в спеціалістах, а крім того, займаються індивідуальним таким творчим процесом, виконують різні замовлення з приводу художніх естетичних уподобань відповідно до замовника.
Очень много интересных заданий, которые помогают мне развиваться и усовершенствовать свои умения, возможности.